Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Поки що тепло, але трошки так затягнуло небо в Києві, не знаю, як там по всій Україні. Але сьогодні вона буде теплою, майже 20 градусів по всій Україні.
Вона стала популярною завдяки прогнозу погоди. Уперше з'явилася на екранах ще 28 років тому.
Найкраще вітання вам, телеглядачі. Я Руслана Писанка з інформацією про погоду.
Харизматична та яскрава, Руслана Писанка одразу стала улюбленицею глядачів. За нею навіть закріпився неофіційний статус секс-символа України. Окрім роботи телеведучої, знімалася у кіно, зокрема у стрічках «Вогнем і мечем» і «Чорна рада».
Пане отче, пане полковнику, приятелю наш любий, нема на Україні чоловіка, щоб не знав, чого стоїть старий шрам.
Вона дуже любила глядача, глядач любив її. Це було щось неймовірне.
Її запрошували у мюзикли та у телешоу, та несподівано Руслана Писанка призупинила роботу в кадрі, щоб зосередитися на театрі.
Слухай, малахольний, написати мені здався.
Останні вистави вона підходила до мене: ти повинен зробити так і так. І коли я став робити те, що вона підказувала як режисер, пішов драйв, пішла енергія.
Попри популярність, Руслана Писанка довго не могла знайти своє справжнє кохання. А у 43 в одній з соцмереж познайомилася з майбутнім чоловіком Ігорем Ісаковим. В інтерв'ю вона згадувала, як на перше побачення пішли до Софійського собору.
Там якесь таке місце, де Бозя може підказати тобі, ну, ти правильним шляхом йдеш чи ні. Я дивилася на Ігоря, як він дивиться на ікони, як він дивиться на мене, як на ікону. Думаю, так, треба замутіть. <laughs>
Як він зворушливо її чекав, як він подавав їй капці. Вона варила йому смачний борщ, і як ми це все бачили, і їхні стосунки неймовірно щемливі і такі зворушливі, такі теплі.
Образ, що вона вольова, сильна, вона, не дивлячись на всі оці от такі образи, вона потребувала якоїсь захисту, їй потрібен був чоловік.
Чоловік став для Руслани міцною опорою, допомагав шити костюми до її вистав та їздив до дружини на побачення в інші міста, коли вона затримувалася на гастролях. Підтримав, коли після тривалої паузи на телебаченні Руслану запросили бути ведучою програми «Твій день» на 1+1.
Я заступаю на вахту, я не можу заряджати воду, хоча, якщо треба буде зарядити воду для людей, <laughs> я це зможу зробити.
В неї знову з'явився якийсь вогник на ці дні, коли вона працювала, ці неділі вона була вдома, хоча б вночі.
Вона продовжувала грати у виставах та знімалася у новій стрічці Наталки Ворожбит «Демони». Та на початку лютого 22-го впала на сцені і зламала ногу. Сподівалася швидко повернутися в ефір, але почалася повномасштабна війна.
Якраз бої були 700 метрів від нашого будинку. Кажу: Русь, дивись, ми не знаємо, що тут буде. У тебе поломана нога і дуже складний перелом. Давай, кажу, тебе відправимо хоч куди-небудь.
Руслана поїхала до Німеччини, і там невдовзі лікарі діагностували у неї тяжку хворобу. Акторка та телеведуча померла у липні 22-го у віці 56 років. Рідні кажуть, Руся хотіла б, щоб її запам'ятали щасливою та усміхненою. Згадують її улюблену фразу «Життя прекрасне».
У нашій студії сьогодні Ігор Ісаков, чоловік Руслани, найближчі люди її, Віктор Андрієнко, актор, хто скаже, журналіст, режисер, найближчі люди.
Привіт, привіт.
Сьогодні ми чули спогади. І от оця фраза, якою закінчили «Життя прекрасне», це наче девіз був Руслани. От зараз, що ви найчастіше згадуєте? Які моменти? Щось відсіється, щось залишається назавжди. Які це моменти?
От вмієте ви розчулити. От я так настраювався, думаю, все буду, все добре. Подивився цей сюжетик трохи і знову розчулився. Не знаю.
Відео повертає, так.
Так, дуже часто згадую цю фразу «Життя прекрасне».
Вона підписувала завжди, коли люди ходили фотографуватися, потім автограф, вона писала «Життя прекрасна, Руся». Писала, завжди підписувала так всі фотографії.
Так, це завжди от такий девіз був.
Да, у неї, ну, це внутрішній девіз був, тому що вона, я говорю, саме цікаве, що вона пахала, як, не знаю, вона як не в себе. Вона, ну, я не знаю, тобто весь час була зайнята. Вона хотіла, я жила на повну катушку, може бути, творчість мається на увазі, не просто жила там, гульбарила, а вона творила, розумієте, постійно.
Брала від життя все.
Я не знаю, в скільких виставах вона працювала, тільки я з нею працював в 4 виставах, розумієте?
Згадай, яка вона була весела, життєрадісна.
А вона п'яна була. Ну, я тобі кажу, я...
А зі скількох років ви знайомі? От скільки?
Так ні, що ти мені кажеш? Мені же Ігорьок передавав її. Я з нею в купешки їхав, ми вдвох, і я йому потім в Києві передавав обратно.
В потягу. Так. Я заводив до вагону, казав: Вітя, ти відповідальний тепер за дорогу.
Ми кудись їхали, так, кудись там Харків, Одесу, кудись їздили, все, в Німеччину їздили, передавали мені, я потім передавав, тобто приходив на вокзал, забирав її, все нормально.
А до речі, Руся, коли познайомилася з Ігорем, не радилася з вами як з другом? Не казала, що ну
Ні, я заборонив Віті радості.
Ні, вона, ні, він конкурентів не любить, розумієте?
Він би такого на...
Я зрозуміла.
Ні, Русеньку я знаю з 18 років, її років, тобто, розумієте, ну так сталося, але вона зовсім міняється, знаєте, вона мінялась, вони весь час вона нова, нова, щось новеньке, новеньке, новеньке.
Хлопці. Угу.
І в неї, оце добре, що вона не була зациклена на чомусь, знаєте, отам конкретно. То воно було кіно, потім у нас там була ця погода, потім після погоди ще, і піти навіть на оці зважені щасливі, там взагалі бомба. Это, я говорю, нахрена тобі це надо? Говорить, ну, Вітя, ну, давай все спробуємо, треба спробувати все в житті.
Треба спробувати.
І там вони і обвінчалися отам. Так що то все то правильно, знала, куди йти.
Ні, ну то ж постановочно було в цьому проєкті обвінчалися.
Було.
Тихо, що ти палиш хату, йопсельмо, люди наївні слухають.
Нічого не буває.
Ми ж...
Всьому вірять, правильно.
Ні, взагалі я скажу так, що я її називав така дюрасел, така, весь час, тому що вона дуже, ну, я, як і Ігор, можемо сказати, ви правильно, що нас покликали, тому що Ігор бачив її в реаліті не так, як люди бачили.
Батареєчка, так.
То я теж саме, тому що коли вони відпочивали, ми весь час були разом у всіх гастролях, чи за кордоном, чи то Ігоря не було, я був вмісто Ігоря, так сказати.
Що значить Ігоря не було, я був вмісто Ігоря?
Ну, я маю на увазі, ну, в Німеччині були, я весь час, Вітя,
Вітя.
Ні, носив
пішли туди, пішли. Я так є.
У мене
валізи, підтримував.
Я знаю, що радий, що я, от вона мені, а я їй допоміг, наприклад, там її покликали проби зробити для серіалу.
Дуже влучна дураселічка.
Говорить, Андрієнко, давай, ми десь в Німеччині сиділи, давай швидко зніми мене, я знаю, що ти фартовий, у мене все вийде.
все піде.
Я зняв. І вона мене зняла один раз, і я зразу теж отримав роль.
О, підтримка.
Тобто, розумієте, ми один одному допомагали. Ми от, більш того, ми ж крейзі, ми ж нормальні люди. І тому ми коли їхали, говорить, слухай, а в той сцені там в виставі, там у мене щось не виходить, все.
Давай поміняємо, да?
А тобі треба було, йомо, я не додумав. Да відпочиньте, бо вже завтра ранком вже йти знову нове місто і знов треба працювати. Вона весь час працювала. Вона мені багато підказувала, там ми коли з нею обговорювали мій сценарій та «Чарівна лісі», вона там говорила, отак, отак, отак.
Угу.
Я хотів там її зняти корчмаркою такою странненькою. Тобто весь час ми працювали.
Угу.
Працювали, і вона весь час працювала, розумієте? Я не знаю, ну відпочивати вона відпочивала, але все одно як-то странно відпочивала.
Але була в енергії в процесі.
<laughs> Так, так.
У мене тут є фотографії, які ніколи не бачили і не були в соціальних мережах.
Це
Нам передала їх продюсер. Я хочу, щоб ви їх зараз теж подивилися і прокоментували.
Юля, це мені Ігор казав про них. О, з Дімою, бачиш, які вони.
Так, зараз і глядачі наші побачать.
Я сподіваюся, що наші глядачі зараз теж зможуть побачити ці світлини на екранах. Ми будемо, ось ви бачите на екрані, якраз можете їх коментувати. Що це таке? Це на екрані, Ігоре.
Ні.
Це тут дуже юний якийсь момент зйомок. Я не пам'ятаю цих сцен.
Так, це, мабуть.
Воу.
Ні, ну мені здається, що оця попередня фотографія, можливо, це з Декамерону.
Оцю я бачив, але трошки в другому ракурсі.
Вона ж знімалася в Декамероні?
Так, дуже-дуже.
Ні, то не таке. То, що перед
А
Не Декамерон?
цим було, то молоді, вона була в юної.
це звідки? Звідки це? Не
То все,
Це
знаєте, хлопці?
мені здається, якийсь мюзикл, мабуть, якийсь клуб.
поліція десь.
Ну, це понятно, це святе, це святе.
Ну, це вже погода, це вже погода, це вже так, це вже загальний масштаб.
Я вам більш того, ми, значить, в Німеччині, значить, пішли на сніданок, я говорю, так, Андрій, ти йди звідси, що таке? Я погоду готую, давай. А, так а ти ж тут, нічого, все нормально.
Оце Руся жалілася весь час.
І весь час працював.
Вітю переслухати неможливо.
Я мовчу, я точно як Руслана, у неї теж рот не закривався.
Це теж, напевно, робота у якості. Ну, тоді, коли у Руслани...
Це співали, мабуть, була фотографія там, де
Так, так. Шикарні, шикарні. Де ви їх откопали?
Медіком.
Ви бачили колись ці світлини?
Ні, ці ні.
Я ні.
Ні?
Ні.
Вперше, так? Це я не можу, ну, навіть...
Ну, мені здається, це якийсь мюзикл вона працювала, може бути.
Дуже, да.
Ну, відтепер
Ну, це понятно, все дуже серйозно.
Такі в мене плакати є вдома, але трохи в другому ракурсі.
ці світлини будуть у вас вдома, вашими архівними фотами, для того, щоб можна було надихатися, для того, щоб згадувати.
Дякую. Юлі, вітання, дякую.
Дуже вдячний, дуже вдячний за це
Дякую.
Єгор мені казав, Гордієв, про ці фотки, що
фото.
А Руслана відрізнялася хіба поза сценою чи от в кадрі? Мені здається, що вона була, ну, практично не змінювалася. І ця енергія була як за кадром, так і в кадрі. В чому все ж таки була особливість Ігоря? Якою ви знали її, не такою, як знали інші?
Вітя дуже влучно сказав про батареєчку Дурасельку.
Да.
Бувало дуже часто, коли вона дуже-дуже стомлена, от сидить, да, перед знімальним якимось процесом, сидить так, вона стомлена. Потім, коли включається камера, вона так себе, вона била себе ось сюди.
Ага, постегна. Раз.
Бас! І батареєчка працює, все, і вона вже енергія така аж світилася. І ми ж коли разом були навіть в цьому ж проєкті «Зважені», да, коли ми стомлені, ми замучені, нас ганяли півночі, ми там щось в болоті повзали, все. Я не міг себе заставити там на камеру так. А Руся так раз і зразу якось оживала. Звідки та енергія бралась, я не знаю.
Угу.
Але от якийсь тумблірочок був, який включався і...
Вона жила роботою, розумієте? Вона роботою і спілкуванням з людьми. Вона завжди спілкувалася з людьми. Вона, що приємно у Русі, вона ніколи не була, знаєш, закрилася і все, до побачення через телебачення. І її можна було через телебачення теж поспілкуватися з нею. Багато наших знайомих. Тобто, і ще раз кажу, вона весь час щось придумувала, вона не могла сидіти на
Ігор щось згадав.
На фотографія.
місці. Вона весь час тоді,
Оце братик, Русін братик.
Оцей?
Да.
то якісь вони підуть посуд купувати, то вона, каже, книжку випускала по
Він був... Олег, він був оператором.
А, оператором.
кулінарії, які батько ще їй ці
Брат, Олег.
Готував ці всі рецепти.
рецепти давав.
Угу.
То ви що, вона весь час, і саме цікаве у Русі, оце головне, Усюди був якість.
Оце брат.
Хота теж.
Розумієте, вона була якісна. Тобто, якщо робити книжку, да, хай вона буде багато, як кажуть, така нормальна, щоб там були нормальні фотографії, все.
Угу.
Тобто воно в мінус виходить, тобто, але для того, щоб зробити будь-який продукт, який робила в телебаченні, наприклад, там в кулінарії, і вона весь час віддавалася повністю, і вона робила з цього свято.
Угу.
Розумієте, вона була людина свято, можна сказати.
Жінки свята і енергія.
Для мене от так вона запам'яталася.
Ще своїми емоціями про те, якою була подругою Руслана, вирішила поділитися сьогодні ще Ольга Сумська, зізнавши, що мріяли зіграти в одній виставі, але не судилася. Про те, про що мріялися разом, готові зараз почути.
3 роки без Руслани Писанки. Вона так далеко і поряд з нами водночас. Я не можу їй особисто зателефонувати, поспілкуватися, відчути цю неймовірну теплу енергію. Я часто згадую Руслану, коли виходжу на сцену у виставі «За двома зайцями», і ми, власне, її відновили в пам'ять про писанку, адже вона була просто неповторною пронею. Кожного разу, коли лунає музика, вона виходила у вельоні, в весільному вбранні. Я не стримую сліз, адже пам'ятаю, як вона талановито втілювала цей образ. Вона завжди була центром уваги, скрізь, де вона з'являлася. І перевершити цю харизму шалену, цей позитив було неможливо нікому. Ми дякуємо нашій Руслані за те, що вона була з нами.
А ще було інтерв'ю.
Повністю підтримую, повністю.
Єгора Гордієва, ведучого та продюсера проєкту «Твій день» з Наталією Ворожбит. Вони згадували про проєкт «Демони» на сценарій.
Фільм.
Так.
Та, це фільм, мабуть, сценаристка якого якраз Наталя Ворожбит. Вона навіть спеціально адаптувала
Деякі ролі до цього.
так роль під Руслану. У нас є коментар, та давайте подивимося.
Ми всі, ну, режисери, особливо початківці, ми ж боїмося акторів, ми боїмося їх капризів, ми боїмося їх якихось, особливо якщо вони зірки, вони звикли до чогось там, до особливого ставлення. І тут я була настільки вражена, що це не про Русю взагалі, що найбільш відданої людини на майданчику, ну, важко собі було уявити.
Угу.
Вона кожного дня, кожного знімального дня робила якийсь подвиг. У мене героїня стриже волосся. Ну, да, стриже волосся в кадрі, ну, так, персонаж. Вона на зло своєму чоловікові відстригає своє волосся. І я Русі навіть боялася пропонувати. Ми думали, як ми перуку, що ми будемо робити. І вона сама запропонувала постригтися в кадрі. В неї розкішне волосся було, ви ж пам'ятаєте.
Ну, тобто це якісь абсолютно самовіддані жертви.
Так, заради мистецтва виходить.
Ігор, а ви пам'ятаєте, що Руслана розповідала про ці зйомки? Чим ділилася? Щойно ви озвучили про те, що якихось було дуже багато співпадінь.
Так ви ж вдвох їздили туди, наскільки я так пам'ятаю.
Я і був на цих зйомках, і не один раз.
Да, воно постійно було.
Ми їздили і в Полтаву, в Полтавську область, і на майданчику були, і на зйомках були, взимку їздили, коли
Угу.
І на мотоциклі там їздили весь час тоді, були ж там.
позамітало дороги. Так, це біля Макарова, де знімали в лісі, було теж
Да. Да.
Угу.
там багато локацій було. Ну, такий, ну, наскільки я знаю, дуже складний фільм.
Складний фільм? Угу.
Важкий.
Складний фільм, важкий і, скажу, навіть такий трохи пророчий, мабуть, бо
А в чому пророчість?
було дуже багато.
Ну, дивіться, я запитав, коли я робив...
Можна я трошечки скажу, а потім ти, добре?
Да, прошу, прошу.
Дякую.
Вибачайте, будь ласка, Ігорьок, вибачте.
Наталка, я не знаю, вона буде за чи проти, що я зараз скажу цю інформацію, да?
Ні-ні-ні, нормально, нормально. Я з нею якраз про те, що ти...
Ти відповідальний все. Дякую.
Да, я з нею якраз про це кажу.
Дякую. Там по сюжету було, що у героїні Руслана, яка грала цю роль, була перелом ноги. І в житті так трапилось, що недалеко по цьому часу та
Угу. Та сама нога?
Сама нога, в тому то уявляєш, я тоді Наталці скажу, Наталочка, як ви придумали?
сама нога.
Ну, Руся запропонувала, ми поговорили, і я говорю, ну як, ну, ото, що співпадінь, це тільки одне ми розказали, а там співпадінь
Угу.
Підстригання, наприклад.
було дуже багато.
Це ж те, що Наталка сказала, що в кадрі вона підстригалася.
Зістригання. Угу.
Там через півроку так вийшло, що треба було вже підстригатись вже по другій причині, вже не на роль.
А Руслана радилася з вами тоді? Вона вагалася? Чи вона не вагалась, так?
Так. Так, вагалася, і вона дуже переживала, яка буде в мене реакція. Але все добре, я так сказав: Русь, яка, ну, якщо треба, давай вперед.
Робота.
Я взагалі чомусь подумав, вона не сказала, як це буде. Я взагалі подумав, що будуть наголо стригти.
А, тобто...
Ага, під нуль.
То я навіть для мене навіть було, знаєте, коли ти настроївся на лисо, а потім раз і не дуже.
Готов навіть для цього.
Ну, слава Богу, да.
А, то все й нормально взагалі. Дуже милі спогади.
Але мені було дуже цікаво дивитися, як вона камуфлювалася, коли виходила сюди, працювала в цій студії. І, так, твій день, да, і в неї були, вона була в перуці, але ще знав, що там під перукою вона підстрижена.
Твій день, твій день, програма, да.
І така
Так, бо глядачу не можна було ще
А
тримала інтригу.
розкривати ці моменти.
як ви говорили тоді, бо по суті твій день — це таке великий, останній великий проєкт Русі. Як ви обговорювали, бо це там щоденний, дуже довгий ефір, унікальний, тобто як
Щоденний проект, це непростий проект.
Ви навіть не уявляєте, скільки цих переживань було, бо тоді мінявся формат, я пам'ятаю, вона дуже-дуже переживала, коли треба було підготуватись вдома, бо суфлера тоді не було
такого не було? Так?
Так,
вже.
Вже так.
наживо, да.
Так. І вона для того, щоб бути в темі, в курсі того, що вона розповідає, вона перелистувала ці новини, вона перечитувала інтерв'ю. Вона взагалі була дуже аполітичною людиною, але вже вимушена була дивитись якісь інтерв'ю. Тим більше ж вже подій вже багато було, назрівало багато. І вона півночі дивилася, ну, якось
Як розповідала нам продюсери та редактори, що вона приходила найпершою серед усіх ведучих для того, щоб перечитати всі сценарії, для того, щоб, можливо, десь за себе, а можливо, ще за когось із партнерів і дещо навіть переписувала під себе.
Я вам ще більше скажу. Ви знаєте, це був постійний і режисер, і глядач, і продюсер. Вона на ньому все пробувала. Якщо його не було, то вона на мені все пробувала. Віктор, дивись, у мене буде от це. Ну, Ігоря немає, він же ж, а я на гастролях.
Ігор через те був завжди поруч.
Да, говорю, прийди до мене, я хочу з тобою побалакати. Та, ну, в номер. Я приходжу, значить так, дивись, буде отак, отак, ти так, як ти? Я говорю, ну як скажеш, давай. Ну, тобто, вона пробувала все.
Це взагалі парочка сумасшедших була.
Ну, ось crazy взяти за 10 днів до показу в Америці, написати п'єсу, відрепетірувати і там зіграти. Це crazy було просто.
І видать. Це
Фантастика.
А як в Одесі готувались до цієї?
таланти. І тільки на талантах.
В Одесі вони ходили по вулицях, щось жестикулювали, кричали, розігрували ці сценки, щось придумували.
Ай, да.
І це все було спонтанно на вулиці.
Ми йшли, потім, стой! Говорю, а якщо в кінці буде так? А говорить, Віктор, це правильно, ля-ля-ля. Ну такі два сумасшедші, потім всі ж знають, хто ми, розумієш? Всі боялися підходити, сфотографуватися. Чорт знає, що.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що завітали, за те, що поговорили.
Дякую, що.
Ми